Сегодня у нас большой праздник, организованный пассажирский поезд из Европы. То есть фактически сегодня в льодоводчестве, в сельском хозяйстве.
С Украиной, и в том числе с областями,
Це, звичайно, прикордонний перехід, покращення умов перетину українського венгерського кордону. Друге питання – це ресурсозберігаючі технології венгерські, особливо в сільському господарстві, в біоенергетиці. Енергетикою, якою треба серйозно займатися. Серйозна робота, тому що це основа залізниці.
Влади, чи стосувалося це і Львівщини?
Можна сказати, що от хтось там винен, винні всі в тому, що генеральним директором. Я думаю, що на Львівщині потрібно змінити акцент з суто політичних платформ діалогу між суспільством і владою і попробувати його перевести все-таки в реальні виробничі програми, програми реального сектору економіки, роботи, повернення заробітчан, створення робочих місць. Мені не треба в області швидко робити нічого. Ні грошей бистрих заробляти, ні майна собі вишукувати.